Всім привіт! Це я нарешті зробила нову колекцію і вирішила записати новий відосик. Хто не бачив перше відео, заходьте в профіль, але головне, поставте на це відео лайк. Давайте ж почнемо, я покажу новиночку. Новиночка виглядає ось так. Це колекція тваринок, а суть в неї ми вже побачите, коли ми до неї дійдемо. Так, всі остальні колекції вам вже знайомі. Ну і так, давайте вибирати. Перша колекція — мої маркери. Давайте візьмемо таку ось. Зелененьку. Далі. Новиночка. Зараз я все там взяла знову. А, ні, ще один пакет. Ще два пакетики. От так вони виглядають. Давайте візьмемо якийсь такий. Чо їх чотири тільки? Тому що просто там на два листочка. Дві штучки на один листик. Так, пазли. Який брати? Де перший, де другий? А, тут на чаю написано, дивіться. Два. Так, беремо двоєчку. Сюди складаємо. Далі колекція Тему. Візьмемо другий пакетик. Ну і цей. Давайте візьмемо з цього пухленького, я давно хотіла взяти. Мені дуже подобається. І ще в нас є колекція фруктиків. Я хочу взяти цього. Боже, все. Такі в нас колекції. Кладу їх, пожалуй, ось сюди. Ой, <laughs> затряслось. Ось сюди. Тепер беру свій ось цей ось бук. Так, перша колекція, як завжди, мішки. Давайте так ось заберу цю підставку. Ось так. Це у нас медвежонок. Давайте що відкриємо. Під яким він у нас номерком? Зараз. Номер 3. Так, все. Ой, капець, він липкий. Номерок 3 це ось. І ще в нього якийсь має бути вещь. Забираємо. Сейчас. Ой, моя, що это? Секундочку. Ну, як думаєте, що положили до пухленького мішки? Правильно, бургер! Давайте його приклеїмо. Так, все. Беремо його. Давайте приклеїмо в ручку. Так. Все, готово.
Так, корзина від Temu. Ось такий ось пакетик Temu. Зараз ми його розріжемо, тому що, повторяюсь, я не знаю, як його відкрити. Так, хоч би я нічого не повредила. Блін. Так, давайте достанемо. Чи воно випаде? Нет. Це такий медвежонок. Бачите? Клас. Так, давайте його вже приделувати. Ось так ось виглядає мишка. Приклеїмо його сюди ось. О, так тепер це все виглядає. Перелистуємо. Следующая колекція. Бачу. А, це маркери. Мої маркери. Якраз тут лежить такий зелененький, я взяла пакетик. Вибач, я його різала не на камеру, просто я боялася, що я можу його повредити, якщо не дивитися. Так, секунду, що у нас за маркер? Почекайте. Я його там тут не повредила. Ой, такий розовенький я вже бачу. Він великий. Да, я зробила великий. Так він виглядає. Давайте його приделаємо. Так. От так ось зробимо. І все, і це наш другий маркер. Давайте перелистувати. О, це колекція фрукти. І я із нього взяла такий кавунчик. Откриванька. І тепер цей кавунчик. Це ківі. Прикольно. Так, тепер його треба приделати. Так, давайте його ось сюди. Воно велике. Кстати, хорошо, що я велике зробила, бо він сам великий. Перелистуємо. І це пазли. Такий ось пазл. Мені дуже подобається упаковочка, дивіться. Це така жабка сидить в чаї. А на пакетику чаю самому ось написано двоечка. Прикольно. Если різать, то думаю, що жаліть не надо, потому що там настільки листик, короче, приделано. А самі вещи маленькі, як я помню. А ну, я покажу. Так. І що це? Це що, туловище жабки? Геніально.
Так, давайте його приделаємо вже. Так, от ми його все, подивимося. Ось. Я пакетик не викинула з прошлої серії. Що він там падає, блін, за кадром? Ну, і останнє це наша заберу новиночку. Бачите, які його формула, я ж кажу. Так, беру наших тваринок і приделаю. А, на що різать, если тут специально открывашечку я сделала. Обожаю такие открывашечки. Котик! Тут на упаковочці нічого не написано. Ну, пуста упаковочка. Так все не виглядить. Одиничка. Значить, його треба сюди. І ось цю ось одиничку я, походу, приделаю до цієї ось. Ось так воно виглядить. Воно, як, кстати, не приклеєне, а намальоване, бо воно з лапкою. Коротше, всіх лапки намальовані, а в нього ні. Ні, всіх лапки намальовані, от так клеїться. Як думаєте, який слідущий буде? Цей, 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 цей. <laughs> Не знаю. Ну, коротше, як я поняла, що це вже все. Да. Ну, спасибо за просмотр. Підписуйтесь на мій канал і всім пока!